Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, діти прекрасні! Малята, подивіться, що в мене тут на столі? Правильно, це різнокольорові кулі. Скільки їх у мене? Так, багато. Давайте з вами розглянемо по черзі наші кулі за кольором. Погляньте на цю кульку. Вона має жовтий колір. Ця кулька має зелений колір. Ось ця кулька має червоний колір. І остання кулька має синій колір. Малята, не лише кулі мають такі кольори, а багато різноманітних предметів. І зараз ми з вами розглянемо, що ж може бути жовтого, зеленого, червоного та синього кольорів. Малята, погляньте, скільки багато різноманітних предметів жовтого кольору. Зараз я вам назву, які ж предмети ще мають жовтий колір. Банан, сонечко, курчатко, квітка, печиво. Отже, ми з вами можемо сказати, що і куля, і ці всі предмети є жовтого кольору. Давайте поглянемо на наступні предмети і визначимо, чи однакового кольору, чи різні. Це огірок, він має зелений колір, яблуко, автомобіль, ялинка, чашка. Отже, ці всі предмети і куля мають однаковий зелений колір. Давайте розглянемо наступні предмети. Це жук-сонечко, це помідор, сукня, листочок, полуниця. Отже, ці всі предмети мають червоний колір, такий самий, як і наша куля. Розглянемо з вами наступні предмети. Книга, диван, парасолька, метелик, повітряна кулька. Отже, малята, ця куля і ці всі предмети мають однаковий колір, який називається синій. Малята, ми з вами сьогодні весело та цікаво погрались та пригадали кольори. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!